Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – таблиця множення і ділення числа чотири, розв'язування задач. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках від двадцяти дев'яти до тридцяти одної сторінки. Усний рахунок. Обчисліть ланцюжки. Почнімо з першої. три помножте на п'ять. А тепер збільште на один, зменште удвічі, і це буде вісім. Другий ланцюжок два помножте на дев'ять. Тепер відніміть вісім, зменште удвічі, і в результаті ми отримаємо п'ять. І останній ланцюжок вісімнадцять поділіть на три, збільште удвічі, тепер відніміть дев'ять, і буде три. Молодці! У завданні сто вісімдесят за підручником заміни додавання множенням. У нас повторюється однаковий доданок три, п'ять разів. То ми замінимо множенням три помножити на п'ять. Перший множник означає, який доданок повторюється. Другий множник – скільки разів повторюється доданок. Обчислимо, і це буде п'ятнадцять. У другому виразі у нас три повторюється чотири рази. Отже, замінимо множенням три помножити на чотири буде дванадцять. У третьому виразі, зверніть увагу, у нас повторюється три рази по чотири, а останній доданок сорок чотири. Тому ми запишемо чотири помножити на три і додати сорок чотири. Обчислимо. чотири помножити на три – дванадцять. І додати сорок чотири буде п'ятдесят шість. І в останньому виразі у нас по чотири два рази і додати п'ять. Замінимо це множенням чотири помножити на два і додати п'ять. До восьми додати п'ять буде тринадцять. Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці пропишіть цифру чотири і число сорок чотири.
Пригадай, як утворюються таблиці множення і ділення. Із таблиці додавання числа чотири, якщо ми два рази додавали чотири, то ми замінили множенням чотири помножити на два. Три рази додали чотири, то ми замінили множенням чотири помножити на три. Тепер зверніть увагу на результати. Що ви помітили? Що кожний наступний результат збільшувався на чотири. А із таблиці множення у нас отрималась таблиця ділення на чотири. Спираючись на переставний закон множення, ми поміняли місцями множники в кожному добутку, і в нас отрималась таблиця множення числа на чотири. І скориставшись взаємозв'язком дій множення і ділення, запишемо відповідні випадки ділення. Усі таблиці множення і ділення потрібно запам'ятати. Виконаємо вирази сто вісімдесят два. Обчислимо. чотири помножити на дев'ять. Буде тридцять шість. сім помножити на чотири. Або можна поміняти множники місцями чотири помножити на сім. І це буде двадцять вісім. У наступному виразі спочатку обчислюємо множення. чотири помножити на шість – двадцять чотири. І до двадцяти чотирьох додати сорок шість буде сімдесят. В наступному виразі спочатку обчислюємо ділення. тридцять два поділити на чотири буде вісім. І від тридцяти двох відняти вісім буде двадцять чотири. Натисни відео на паузу і в наступних виразах знайди значення самостійно. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. У завданні сто вісімдесят три віднови рівності, тобто заміни зірочки числами. У першій рівності у нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток шістнадцять поділити на відомий множник чотири. І це буде чотири. У наступній відновимо рівність. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, ми двадцять чотири поділимо на шість і ми отримаємо чотири. У наступне відновимо рівність. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене двадцять поділити на частку п'ять, і ми отримаємо чотири.
І останню відновимо рівність. Замість зірочки ми замінимо число чотири. У нас було невідомий дільник. Вирази сто вісімдесят чотири. Запиши вирази й обчисли їх значення. Добуток чисел сім і чотири, а добуток – це дія множення. Зменшити на нам потрібно відняти. Отож запишемо вираз. сім помножити на чотири і відняти двадцять. Обчислимо. сім помножити на чотири – двадцять вісім, і від двадцяти восьми відняти двадцять буде вісім. Наступне. Суму чисел шість і три – це дія додавання. Збільшити в чотири рази нам потрібно помножити суму. Обчислимо. Сума чисел шість і три буде дев'ять. Помножити на чотири – тридцять шість. І останній вираз. Від добутку чисел вісім і чотири відняти частку цих чисел. Запишемо цей вираз. В цьому виразі у нас три дії. Спочатку обчислюємо добуток. вісім помножити на чотири буде тридцять два. Тепер обчислюємо частку цих чисел. вісім і чотири буде два. Тепер віднімемо від тридцяти двох два і ми отримаємо тридцять. А зараз, діти, відпочинок. Виконайте фізкульт-хвилинку.
Попрацюємо над задачами. Задача сто вісімдесят п'ять. Дідусь виготовив дванадцять свистків і подарував їх порівну чотирьом онукам. Скільки свистків одержав кожний онук? В задачі розповідається про свистки. Скільки дідусь виготовив свистки? дванадцять. Як він їх подарував? Порівну. Скільком онукам? Чотирьом. Яке питання задачі? Скільки свистків одержав кожний онук? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно ці дванадцять свистків поділити. Порівну це означає поділити дванадцять на чотири, і ми отримаємо, що три свистки одержав кожний онук. Розглянемо наступну задачу сто вісімдесят шість. Купили сорок кущів полуниці. До обіду посадили чотири ряди полуниці по вісім кущів у кожному. Скільки кущів полуниці залишилося посадити? В задачі розповідається про полуниці. Що відомо в задачі? Що купили сорок кущів полуниці. Посадили скільки рядів? Чотири ряди. Що означає по вісім кущів? Це означає, що у кожному рядку вісім кущів. Про що питається в задачі? Скільки кущів полуниці залишилося посадити? Запишемо коротку умову до задачі сто вісімдесят шість. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Скільки ж залишилося полуниці посадити? Ні, не можемо, тому що спочатку нам потрібно дізнатися, скільки кущів полуниці посадили. Якщо чотири ряди по вісім кущів, що це означає? вісім кущів один ряд, вісім кущів другий ряд, вісім кущів третій ряд і вісім кущів чотири, четвертий ряд. Тобто ми це запишемо дією множення. вісім помножити на чотири. І ми отримаємо тридцять два кущі полуниці посадили. Тепер ми можемо відповісти на питання, скільки залишилося посадити? Так, можемо. Якщо купили сорок кущів, посадили тридцять два кущі, то залишилося, ми дізнаємося, дією віднімання. Натисніть відео на паузу і запишіть самостійно.
Давайте перевіримо. Від сорока відняти тридцять два, і ми отримаємо, що у відповіді вісім кущів полуниці залишилося посадити. У домашньому завданні вирази сто вісімдесят сім вам потрібно знайти значення буквеного виразу, якщо b дорівнює чотири і b дорівнює два. І задача сто вісімдесят вісім про чашки, що було вісімнадцять червоних і чотирнадцять зелених, і їх розставили порівну на чотири столи. Вам потрібно дізнатися, скільки чашок поставили на один стіл, або по скільки чашок розставляли на кожний стіл. Спочатку вам потрібно дізнатися, скільки всього було чашок, а потім їх уже розставляти. Якою дією ми розставляємо? Дією ділення, щоб дізнатися, скільки ж на один стіл. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!